Церква, добрий день, браття і сестри. Слава Богу, що ми зібралися на цьому місці, що ми можемо пороздумовувати над Словом Господнім, яке Він нам залишив. Сьогодні я хочу прочитати таку дуже коротенькі пару стишків е, і дуже відома, дуже відома історія, притча. Е, я народився ще в віруючій сім'ї, е, і я дуже багато чув цю притчу, і вона зазвичай, я її дуже запам'ятав, напевно, це один із яскравих моментів в житті, ця притча, яку я запам'ятав надовго і пам'ятаю й досі. І я хотів зачитати її. Це буде е, Євангелія від Святого Луки, двадцять перша глава. Е, можна зачитати з другого вірша, давайте зачитаємо. Побачив і убогу вдовицю одну, що дві лепті туди вона вкинула. І сказав він: по правді кажу вам, що ця убога вдовиця вкинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала. Дуже, дуже, дуже відома притча, яку дуже багато знають, багато чули. Я би хотів провести таку невеличку паралель в цій притчі. Це час. Тобто людина віддає весь час Господу, тому що розуміє, що це Господь, і хоче навчитися чогось у Господа. І є люди, які від залишка часу, наприклад, йдуть на групи і так далі. Зазвичай воно так і є. Ми всі, на жаль, прив'язані до цього світа роботами і так далі. Але тут ще є духовний контекст, як ти, духовний подтекст, як ти це розумієш, як твоє ставлення до цього. Ти розумієш, що Господь є головний і що е, Господь дав цей час, щоб е, служити е, і прославляти Його. І це е, дуже велике благословіння, що ми можемо збиратися, е, славити Господа, що ми маємо кожен день ці групи, де можемо ізучати Слово Боже, де можемо насищатися цим Словом Божим, яке нам залишив наш Господь. І для чого нам це потрібно? Е, во-первых, ми черпаємо сили із Слова Божого. Е, ми черпаємо сили і можемо їх використовувати на Його працю, на Його діло. Тобто, коли ми читаємо Слово, ізучаємо, е, молимося, роздумовуємо багато в Слові. Хоча б, чесно, якщо час приділяти в день всього лиш одну годину, це дуже-дуже збудовує. Дуже збудовує, коли ти прочитаєш п'ять, ну, п'ять, хай буде десять глав, хоча б одну главу, це дуже-дуже збудовує. І дуже важливо, е, ми можемо бачити через слово якусь проблему або викривати свій гріх через нього, через слово. І слово дає вихід, слово дає вихід, як із цього вийти, як вирішити цю проблему. Е, навіть якісь різні звичайні побутові речі, не духовні, просто якісь речі з сусідом проблема якась, ти не можеш з ним договоритися. Все це є в нашому слові. І окей, добре, читаємо слово, все супер, ми розуміємо, що далі. Е, Це дуже важлива місія християн, коли Ісус вже в кінці, наприкінці сказав їм: «Ідіть і навчіть всі народи. Ви тепер знаєте, я вас навчив, тепер ви йдіть і покажіть, розкажіть, євангелізуйте, розкажіть про мене». І ми маємо поділитися цим словом з кимось. Це може бути е, якийсь друг, колега по роботі, це може бути навіть сама близька людина із твоєї сім'ї. Е, каже, попечіться о своїх ближніх. І це е, дуже важлива місія християн, щоб ділитися цим словом. Коли ти наповнюєшся, коли ти наповнюєшся цим словом, чим більше ти наповнюєшся, тим більше з тебе виливається. Якщо ти не наповнюєшся, якщо ти не читаєш слово, ти, соответственно, і не можеш послужити комусь другим цим словом. Тому що ти пустий, тебе нема зараз, ти не, не поїв. Це як їжа. Ми потребуємо їжу кожен день, навіть три рази на день, а хтось і п'ять-шість. І дуже важливо читати слово, читати, вникати, роздумовувати над ним. І читати в такому контексті, щоб поїсти і потім когось теж е, нагодувати, розказати про Ісуса Христа, про цю велику подію, яку Він зробив для нас. І це допоможе нам розказувати про нього, розказувати добру звістку. Е, я хочу сказати, що ми, як церква, е, нас є вже досить багато, і тут багато є посвячених людей, точно більше, ніж дванадцять. І дванадцять учнів, е, вони просто перевернули світ. І до зараз е, просто це яка велика Божа сила, що він тільки дванадцять людей, звичайно, воно примножувалося через дванадцять людей. І було ще більше, ще більше і ще більше. Але через дванадцять людей Бог використав дуже-дуже сильно.
І це дійшло до нашого часу зараз. І Бог не помінявся. Ми маємо й досі, е, маємо й досі право використовувати цю силу, яку Він дав дванадцятьом учням. Нас вже є дуже багато. І слава Богу за це. Нас вже набагато більше, ніж було їх. І, можливо, ми не можемо точ-в-точ щось від них повторити, якийсь е, подход, тому що час міняється. І, можливо, для цього потрібно десь інший підход. Але головне залишиться головним. Істина є істина. Держатися – це Ісус Христос і Його Слово. Слово, яке виходить із Ісуса, через яке було створено все. Просто ми не можемо зрозуміти велич цю. Ми, у нас мозок, наше ай к'ю просто не може восприйняти це. Ми бачимо лише те, що перед собою, ми можемо через це і роздумовувати. Але є, скільки ще є галактик, планет, не, незрозуміла кількість і просто. І це все сотворив наш Господь, велич, яку ми, якою ми можемо ділитися з людьми і давати вихід. Тому що зараз люди задаються великими питаннями, великими питаннями про своє життя, який сенс життя, і на це Господь дає відповідь. Давайте будемо молитися про те, щоб Господь використав нас у своєму царстві якнайефективніше нашу церкву, щоб ми всі разом служили Йому і славили Його во ім'я Ісуса Христа.